Славутчина, як і весь регіон, в неділю вранці проснулась в заметах. Попередження синоптиків справдились. За півдоби випала рекордна кількість снігу. Непроїзними стали дороги, непрохідними тротуари. В неділю через вихідний день не усі сповна відчули ці незручності. Зате сьогодні ранок для тих, хто зібрався виїхати чи вийти з дому, розпочався з подолання снігових перешкод. Такі погодні катаклізми щоразу стають випробуванням для комунальних служб. Їм доводиться працювати і вночі, і вдень.
В суботу почали, а вчора цілий день, і сьогодні вже цілий день, ніч і день. І вчора так само. А ми тільки вночі стараємося, тому що по місту вдень не можна робити, тому що машин багато.
У Славутському ЖКО на розчистці доріг працює 6 одиниць техніки, 54 двірники звільняють прохід на прибудинкових територіях біля адмінприміщень. Біля приватних будівель, в тому числі магазинів, офісів, це мають робити власники. Наразі прибирання полегшує відсутність опадів. Є сподівання, що впоратись зі снігом спільними зусиллями зможемо сьогодні-завтра. Тим часом комунальники посипають дороги піском, але нульова температура вдень і мінус вночі неминуче призведуть до ожеледиці. Тому попередження про обережність під час руху залишається актуальним як для водіїв, так і пішоходів. І якщо в місті порівняно швидко вдалося розчистити хоча б центральні вулиці, то в районі ще вдень залишався ускладнений проїзд до багатьох сіл – Марачівки, Бачманівки, Хоровця. Важко дістатись від Красносілки до Берездова, переметеними залишаються дороги до Жукова, Дякова, Ногачівки, Миньковець. Три одиниць техніки райавтодору і чотири із приватних підприємств недостатньо, аби розчистити десятки кілометрів доріг впродовж короткого часу. Негода пошкодила і лінії електропередач. 16 сіл району залишились без напруги. За 2 доби РЕМу вдалося відновити електропостачання у 13 із них. Наразі бригади енергетиків працюють у селах Жукові, Киликиєві, Понорі, Пашуках, Досіні. До Бачманівки поки не можуть дістатись через перемети. Рятувальникам вчора довелось звільняти проїжджу частину дороги перед селом Крупець, де впало дерево і повністю перекрило рух, а також витягувати із кювету легковий автомобіль, водій якого ризикнув виїхати з села Хоровиці до Славути.